Друзі, вітання! Хапай авто Львів на зв'язку, і для вас маємо сьогодні дуже класний автомобільчик. Ось такий Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це вже рестайлінгова модель в крутому кольорі Candy. По комплектації тут селовська комплектація, практично є все. Ось так виглядає, гарні легкосплавні, класна гума. По комплектації безключовий доступ, асистент сліпих також присутній. По кузову зауважень я не бачу. Позаду ось такий гарний роздвоєний вихлоп. Електропривід кришки багажника. Пробігу, до речі, всього-навсього сімдесят дві тисячі. Багажничок все чистенько, гарненько, без жодних зауважень. Тут маємо повністю весь комплектик. Привід працює. З цієї сторони зауважень теж немає жодних. Все дуже-дуже класно. Перейдемо у салон. В салоні маємо світлий шкіряний салон в ідеальному стані. В принципі, інакше і бути не може. сімдесят тисяч пробігу говорить само за себе. Дверні карти в ідеальному стані, також є вставки шкіри. Дуже гарненько виглядає. Нагадаю, без ключ. Сидіння водійське і пасажирське теж без зауважень, водійське з електроприводом. Ось така гарна панель приладів. Зараз зроблю запуск і більш детально розкажу по комплектації. Слідкування по смугах маємо. Внизу маємо дистронік. До речі, лінзована оптика красива. Повний електропакет, як я вже казав, повторюсь, електропривід водійського, автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою в ідеальнішому стані, адаптивний круїз-контроль, сімдесят два пробігу, запуск двигуна з кнопочки, двигунчик заводиться з півоборота, розширена мультимедіа Sony, камерка також працює, позаду є і камера, і парктроники. Коробочка автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь також присутній. Ось такий красивий варіант. Коробочка перемикає плавно. В русі взагалі в ідеальному стані все. Без ніяких шарпань чи щось такого. Мультимедіа величезна. Ось такий маємо на сьогодні для вас варіант. Тому, якщо вас цікавить гарний кросовер за адекватні кошти, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг від п'ятнадцяти відсотків авансу, і ви на ось такій красуні. Тому не зволікайте, чекаємо на вас.